Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата.
Добрий день, дітки! Добрий день, друзі!
Діточки, Андрійко й Даринка запрошують сьогодні нас на прогулянку. Ось послухайте, куди. В далекому лісі зима килим ткала, листя кленове й дубове зривала. Діти, ви здогадалися, куди запрошують нас наші друзі? Як ви прокажете? У ліс до лісу. Так, наші друзі запрошують нас саме до лісу. Ви згодні туди потрапити? А вже ж? До речі, Андрійко хоче загадати вам загадку і перевірити, чи ви знаєте, що росте у лісі. Ось послухайте.
Хто на зиму роздягається, а на літо вдягається?
Відгадали? Називайте. Дерева, кущі. Молодці, діти! То що росте у лісі? Прокажімо разом. У лісі ростуть дерева, кущі. Андрійко не помилився, що ви кмітливі дітки і любите відгадувати загадки. Тож вирушаємо. Діти, вам хороше у лісі? Еге ж? Відчуваєте, яке чисте повітря? Так. Вдихніть це чисте повітря. Воно наповнює легені, все ваше тіло здоров'ям. Заплющіть очки і послухайте, як тихо навкруги. Непорушно стоять дерева, десь впала гілка. Прислухайтесь, хто це нас гукає?
Діти! Аго!
Може, це Даринка чи Андрійко? Бо щось їх немає поміж нами. Розплющіть оченята, потягніться до сонечка, що ледь помітно виглядає з-поміж хмаринок, хоча майже і не гріє. До неба подивіться, на хмаринки, на того, хто з вами поруч. Подаруйте усмішку, побажайте здоров'я й добра одне одному. А тепер пошукаймо, за яким деревом заховалися наші друзі. Може, вони за цим деревом? Воно високе, має білу кору, довгі тоненькі гілки. Весною на ньому з'являться кругленькі зелені листочки. Назвіть це дерево. Це береза. Береза яка? Висока чи низька? Проказуйте. Береза висока. Яка в неї кора? У берези біла кора. Які гілочки у берези? Є товсті, а є й тонкі. Діти, а ви побачили Андрійка чи Даринку за березою? Ні, їх немає. Куди ж вони поділися? Може, вони за цим деревом? Це дерево високе, крислате, має товстий стовбур і міцне коріння. Назвіть це дерево. Це дуб. Малята, тож який дуб? Проказуйте. Високий, товстий, крислатий. Що має дуб?
Товсті гілки, товстий стовбур, міцне коріння. Ой, що це? Як же гарно стало навкруги! Це тому, що сніжок пішов. Дітки, а ви побачили Андрійка чи Даринку за дубом?
А ось і ми.
Діти, поміркуйте і скажіть, що вміють робити дерева? Проказуйте ваші припущення і здогадки. Хитатися, коли дме вітер, змінюватися із зміною пори року, весною і влітку зеленіти. Як ви вважаєте, чим корисні для нас дерева? Вони дають нам чисте повітря, а улітку тінь. А чим люди можуть допомагати деревам? Проказуйте. Не ламати, не топтати, оберігати. Діточки, у великих лісах навіть працюють люди, які доглядають за лісом. Їх називають лісники. Якщо їх багато, то кажуть лісники. А якщо один, кажемо лісник. Прокажімо ці слова разом. Лісник, лісники. Малята, що ж робить лісник? Ви вже здогадалися? Лісник оберігає ліс. А що роблять лісники? Як ви скажете? Лісники оберігають ліси. Діти, Даринка з Андрійком хочуть знати, в який ліс ми зараз потрапимо.
Малята, погляньте, якщо навкруги одні дуби, то такий ліс називається, здогадались? Дубовий або діброва. Прокажімо ці слова разом. Ліс дубовий або діброва. А якщо навкруги одні берези, то такий ліс називається, проказуйте ваші здогадки, березовий або березняк. Прокажімо ці слова разом. Березовий ліс або березняк. Але зараз зима, і в таких лісах холодно. Навіть якщо і сонце світить, то воно не гріє. Складімо про це речення. А для цього використаємо маленьке слово «але». Сонце світить, але... Проказуйте. В лісі холодно. Тож повторімо разом складене речення. Сонце світить, але в лісі холодно. Як добре ми з вами погуляли, але треба повертатися з лісу до дитячого садочку. Малята, а чи хотіли б ви розповісти своїм батькам чи друзям, де ви сьогодні були? Тож придумаємо для них коротеньку розповідь про нашу прогулянку. Тож куди ми ходили? Проказуйте. Ми ходили до лісу. Що росте у лісі? Називайте. У лісі ростуть дерева. Які? Пригадали? Берези, дуби. Яка береза? Згадали?
Береза висока, має білий стовбур, тоненькі і товсті гілки. А який дуб? Як ви скажете? Високий, товстий, крислатий. У нього товстий стовбур і товсті гілки, а також міцне коріння. Що вміють робити дерева? Хитатися, змінюватися, зеленіти. Яку користь приносять дерева? Дають тінь і чисте повітря. Тож складена розповідь буде така. Ми ходили до лісу. У лісі ростуть дерева, берези, дуби. Береза висока, має білий стовбур, тоненькі гілки. Дуб також високий, а ще він крислатий. У нього товстий стовбур і товсті гілки, а також міцне коріння. Дерева вміють хитатися, змінюватися, зеленіти. А ще дерева дуже корисні, вони дають тінь і чисте повітря. Які ж ви розумнички, діточки! Я впевнена, що ваша складена розповідь обов'язково сподобається всім. А час нашого заняття швидко сплинув. Як зазвичай, покладемо всі нові слова, які запам'ятали на занятті, в скриньку-скарбничку. Ліс, дерева, береза, дуб, гілки, коріння, стовбур, лісник, хитатися, зеленіти, змінюватися, оберігати, високий, тонкий, товстий, крислатий, міцний, березовий, дубовий, березняк, діброва. Діти, то з чого ви навчилися? Які відкриття зробили для себе? Що вас здивувало? Надсилайте свої коментарі. На все добре! До нових зустрічей!